Компанія на ринку більше 3 років. За цей час звернулося 31 тисяча 246 клієнтів. Виграшних справ 93%. Юристи компанії працюють в напрямку антиколектор, надаючи юридичні послуги по всій Україні. А саме, послуги антиколектора з вирішення кредитних питань фізичних осіб чи бізнесів по всій Україні. Надають правову консультацію онлайн безкоштовно з понеділка по суботу в робочий час з 9:00 до 18 вечора. Легально припиняють небажані дзвінки з банків, МФО та від колекторів для вас, родичів і ваших знайомих. Проводять правовий аналіз документів для визначення перспектив ведення судової справи. Розблоковують арешт майна та арешт рахунків, супроводжують судові справи, представляють інтереси клієнтів в судах та банках, проводять переговори до отримання результату. Оскаржують виконавчі листи в судах та написи державного приватного виконавця, проводять звернення і переговори з НБУ, звернення і переговори з УВР, допомагають складанні заяв в МФО або банки чи інші фінансові установи. Залишайте заявку на сайті чи повідомлення з вашим номером телефону, і юрист протягом одного робочого дня вам зателефонує. Дзвінок безоплатний.